Друзі, сьогодні готуємо бограч. Погода на вулиці вже настала осінь, холодно, якраз хочеться такого смачного блюда. Для інгредієнтів ми взяли м'ясо, ребра говяжі і ребра свинячі. Трошки м'якіша буде. Головним інгредієнтом є у нас болгарський перець, морква і копчене сало від дядька Гриші. І зараз будемо показувати, як ми що будемо робити. Беремо, прожарюємо наше сало. Казан нагрівся. Нам шкварки не потрібні, нам потрібен тільки жир із копченого сала для хорошого аромату бограча. Наші шкварки готові, обжарили і дістаємо. Потім їх трішки підсолимо і вони будуть дуже смачні. Потрібно акуратно працювати, щоб не попекти руки. І далі будемо обжарувати м'ясо. М'ясо виложуємо відразу теляче і свиняче, тому що теляче у нас ніжне м'ясо. М'ясо ми не солили, не перчили, тому що приправи потім дають гіркоту. І на максимальному вогні обжарюємо м'ясо. Підсмажили м'ясо, запечатали, як Григорович каже, ось такого до золотистого кольору, і даємо цибулю. Підсмажимо трішки цибульку, зараз цибуля дасть сік, і дамо моркву. Підсмажили трішки цибулю і додаємо так, порізану моркву, майже як небо. Підсмажили нашу цибулю і моркву хвилинок п'ять і додаємо ось такі порізані помідорки. І зараз додаємо ми паприку копчену і, звичайно, не жаліємо, даємо гарно. У нас казан на сімнадцять літрів, то ми по дві столових ложки такої такої даємо. І відразу перемішуємо. Все гарно. І протушуємо хвилини три-чотири.
Ось у нас зараз ось так виглядає поки. Смажили м'ясо і додаємо ми відразу гарячу воду і варимо з півгодинки. Закриваємо кришку, забуваємося. Потім водички ще додамо. Хай зараз протушується наш бульйончик. Зараз поставимо ще один чайник водички і пора нам давати сіль. Даємо сіль. Будемо пробувати на сіль пізніше. Так, поки досить. Беремо такі чотири перчинки і black pepper чорного перцю насипаємо. Не жаліємо. А цей перець ми ложимо акуратно, щоб нас він не тріснув. Він віддасть свою таку пікантність нашого м'яса. Дуже акуратно з ним. Потім ми його виймемо і викинемо. А поки нехай у нас вариться. Поки вариться наш бульйон, ми робимо чіпетки. Для цього нам потрібно два яйця, мука і окроп. Розбиваємо два яєчка і додаємо муки. Робимо таке тісто. Поки досить, трішки окропу. Ми мерзли і мішаємо тісто. Вимішали тісто, ось такий має вигляд. Гарно вимішали, таке воно пружненьке. І будемо котити шарічки робити. Такі, як перепелині яйця. Ось наше м'ясо кипить. Так гарно кипить. Ух, яка пара. Вже косточки у нас показалися на реберцях. Пора додати картоплю.
Пора додати картоплю. М'ясо майже готове. Даємо картопельку нарізану такими квадратиками, не як в ресторані, не ідеальними квадратиками, а трішки так менше. Ще трішки перчик наш нехай лежить. І додаємо сюди наш дрібно нарізаний болгарський перець. Домашній. Я садив, виростив. Даємо перець ротунда і звичайно солодкий перець. Перемішуємо і чекаємо майже до готовності картоплі. Як ми давали помідори, то дамо ложку цукру. Воно у нас зб'є кислість. І він нам не завадить. Ось так. Вистачить. Наш бограч майже готовий, але без чепеток це не бограч. Так що додаємо чепеточки наші. Нехай варяться. Картопля майже готова. Подивимося, спливуть наші чепеточки. І бограч наш буде готовий. Ми готували бограч в нашому казані. Казан на сімнадцять літрів. Повен казан бограчу зробили. Пара з'їде. Чіпетки наші спливли. Ось такий має вигляд. Паприки ми не дуже багато давали для кольору, тому картопля трішки прозрачна. І наші реберця показали кісточки. Готово, будемо накладати для наших дорогих гостей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми будемо для вас більше старатися зняти ось таких е, схожих рецептів. Всім дякуємо! Наложуємо наш бограч в меншу посудину і тоді будемо подавати наших дорогих гостей, друзів. Побільше м'яса даємо, поменше картоплі. Так, такий запах стоїть, через камеру це не передати. Пробуйте в себе такі рецепти, дуже смачно. Ми трішки пробували, тому що кажуть, що ще не попробував, вже каже, що смачно. Ми пробували на сіль, тому можу сказати, що вже смачно.